Якщо от такі жінки гарні приїжджають за кордон, а там в них ще більше спокус.
А т- там ще більше спокус, там її цінують більше. Але, але
Плюс в них свідомість зміниться, з Європа зовсім інше життя.
і Європа зовсім інша. Але ще один є великий такий перемінник, який, на жаль, впливає. Це вона все бере на себе. Вона розуміє, що я можу все це зробити сама. Заробити гроші, зняти квартиру, домовитися. Ну, ви ж знаєте, як тут багато всього є. Оці всі питання вирішити, там, записати в школу, больницю і так далі. Вона може це робити все сама.
А стає жінка щасливіша, коли вона бере на себе стільки обов'язків і робить все сама?
Е, вона просто становиться впевненіше, вона починає підсвічувати на фоні себе недоліки свого чоловіка, ви розумієте? Тобто, що він не додав, не додавав. А потім вона зустрічає, наприклад, м, якогось тут хлопця ще. Ну, випадково там прийшов, як я кажу, сантехнік, да, помогти щось. А він там і каже: "Боже, да, ви сама це не беріть, я вам допоможу". І вона мені каже: мені чоловік в житті не допомагав ні в чому. Він приходив з роботи, він заробляв гроші, він забезпечував всю сім'ю, лягав на диван, дивився. І ніколи мене не запитав, чи що я їла, встомила. Ну, це вже різні там, це форма любві, кохання. Знаєте, є же п'ять форм кохання по Чапмену.